В добрий ранок, в добрий час завітала я до вас. Всіх вас я вітаю та гарного настрою бажаю.
Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось полегкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь, ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна восени картина. З приходом осені у людей з'являється дуже багато справ. Дерева та кущі починають скидати своє листя, а дорослі і малі ідуть у парки та в садки і починають його прибирати, загрібаючи у великі купи. Також невід'ємною частиною осені є збір врожаю у саду та на городі. В саду вже достигли яблука та груші, виноград, різні сорти слив. І тому дорослі і діти дружно збираються та допомагають один одному зібрати смачний врожай фруктів. На городі справ не менше. Тут вже поспіли картопля, цибуля, морква, буряки, помідори, огірки. І потрібно все це зібрати та зберегти для споживання взимку. Дітки, давайте і ми допоможемо дорослим та законсервуємо з вами в баночку помідори та огірочки. Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Скік, скок, скік, скок, пішли овочі в танок. Ось окріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина все танцюють без зупину. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали.
Для роботи нам знадобиться два штампика з картоплі, формою під огірочок та помідорчик, фарба гуашева зелена та червона, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки. Ну то що, почнемо консервувати наші овочі? Наносимо фарбу безпосередньо на наш штампик та добре притискаємо до нашої баночки. Ось такі соління на зиму в нас з вами вийшли.